Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. За словами двох осіб, новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп обрав губернаторку штату Південна Дакота Крісті Ноем своїм наступним секретарем Департаменту внутрішньої безпеки, про що повідомляє сі ен ен. Ноем буде обрано на посаду керівника агентства, оскільки двоє ключових імміграційних прихильників жорсткої лінії Стівен Міллер і Томас Гоман можуть бути призначені на керівні посади в цьому секторі політики. Це сигнал про те, що Трамп серйозно ставиться до своїх обіцянок щодо імміграційної політики. І, власне, коли ми аналізували його передвиборчі виступи, ми говорили про ці пріоритети, так, економіка і, звичайно, нелегальна імміграція у прив'язці з безпекою кордону. Власне, Трамп буде намагатись максимально виконати ці обіцянки, це і закриття кордону, і, власне, депортація нелегальних мігрантів. Основний акцент буде в першу чергу здійснюватися до злочинців, про що говорив як і Дональд Трамп, так і його напарник, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс. І, власне, Ноем, Міллер і Гоман, так, вони мають допомогти Трампу реалізувати цю програму, ці обіцянки в відповідному секторі політики. Ноем не представляла прикордонну політику у США на федеральному рівні, але вона має довгу історію щодо жорстких позицій, які стосуються питання імміграції. З моменту вступу на посаду губернаторки у дві тисячі дев'ятнадцятому році Ноем зарекомендувала себе як прихильниця Дональда Трампа. На початку дві тисячі двадцять четвертого року її ім'я було у списку новообраного президента в якості його напарника. Але далі Ноем випала з цього списку, коли все наближалось до того, що Трамп визначається з ім'ям свого напарника. Також Дональд Трамп обрав колишнього конгресмена від штату Нью-Йорк Лі Зелдіна на посаду керівника агентства з охорони навколишнього середовища. Зелдін оголосив, що прийняв цю пропозицію, так і, власне, він очолить це агентство. Одне з перших завдань Зелдіна, ймовірно, полягатиме в тому, щоб розпочати процес скасування кількох найбільших правил, які були встановлені президентом США Джо Байденом і які стосуються охорони навколишнього середовища. І ці правила також відносяться до питання клімату, включаючи правила вихлопних труб для транспортних засобів і правила, спрямовані на скорочення забруднення від електростанцій і виробників нафти і газу. Ми знову ж таки повертаємось до передвиборчих обіцянок Дональда Трампа. Це енергетична незалежність і енергетичне домінування, drill baby drill, видобування нафти, видобування газу. І таким чином Трамп намагатиметься поповнювати бюджет Сполучених Штатів Америки, так, для того, щоб домогтись економічного успіху. Зелдін у понеділок заявив на Fox News, що він скасує ліві правила та зосередиться на вивільненні економічного процвітання через агентство. Зелдін проголосував проти кліматичного закону Байдена у дві тисячі двадцять другому році. Він був серед більшості республіканців Палати представників, які проголосували проти двопартійного закону щодо інфраструктури. Це було у дві тисячі двадцять першому році, і цей законопроект передбачав фінансування ЕПА для чистих шкільних автобусів, очищення токсичних територій, а також фінансування для заміни свинцевих труб і ліній обслуговування по всій країні. Ось такі призначення були оголошені Дональдом Трампом. Також він зазначив про обрання директора Ц Р У. Про це ми будемо говорити вже в наступному відео. Ми спостерігаємо за тим, що Трамп жваво формує свою команду, і ми будемо повідомляти про ці нові призначення. Щодо України мені важливо побачити, хто буде очільником Пентагону. Ми говорили про те, що Трамп вже схиляється до державного секретаря Марко Рубіо, сенатора від штату Флорида. І якщо говорити про посаду радника з національної безпеки, то ця посада буде зайнята конгресменом з Флориди Майком Волцем, зазначаючи, що це непогані кандидатури для України, з якими можна працювати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!